першого червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Для багатьох країн це нагода привернути увагу до питання захисту прав неповнолітніх, зокрема передбаченого Конвенцією ООН про права дитини, аби їхнє життя було безпечним, щоб діти мали доступ до якісної освіти, мали своєчасне лікування, повноцінне дозвілля і відпочинок. На жаль, повномасштабна війна відібрала відчуття безпеки у кожного українця, зокрема і у найменших з нас. Внаслідок військової агресії Росії в Україні загинули щонайменше чотириста вісімдесят три дитини, дев'ятсот вісімдесят дев'ять були поранені, триста дев'яносто чотири вважаються зниклими безвісти. За офіційними даними, станом на травень дві тисячі двадцять третього року понад один мільйон дітей внутрішньо переміщені, понад п'ятсот тисяч перебувають за кордоном, а майже двадцять тисяч незаконно депортовані до Росії. І навіть цієї ночі, в Міжнародний день захисту дітей, російські нелюди ракетною атакою вбили ще трьох киян, серед яких одна дитина. Наслідки жахливого обстрілу столиці прокоментував спікер українського парламенту, перебуваючи з офіційним візитом в Литовській Республіці.
Ця ніч для України знову була одна з жахливих ночей, але, мабуть, все це підкреслюється і умножується в тисячі раз, тому що ця ніч призвела до смерті дитини. І ми повинні всі розуміти, що винний тут один – це Російська Федерація, яка продовжує вести цю страшну війну от проти України. І сьогодні, в День захисту дітей, це, це особливо жахливо і трагічно.
Міжнародна спільнота має реагувати та діяти разом заради ідеї справедливості, покарання винних та безпеки дітей. Так, перший віцеспікер Олександр Корнієнко відреагував на вбивство дитини в Міжнародний день захисту дітей внаслідок ракетної атаки на Київ. Він закликав світ до рішучої боротьби проти численних злочинів стосовно дітей, що скоює Росія в Україні. Водночас Корнієнко висловив своє захоплення маленькими українцями. Діти проявляють неймовірну хоробрість та мужність своєю допомогою та підтримкою. Вони наближають дату перемоги. І багато з них занадто рано подорослішали і дізналися, що таке війна з вікон своїх домівок ще до того, як прочитали в підручниках історії. Дякую маленьким українцям та українкам за всі кроки на шляху до перемоги. Ви – майбутнє, яке ми захищаємо і будемо захищати далі. Тим часом у парламенті Ісландії напрацювали і подали на розгляд офіційну заяву, що суворо засуджує викрадення українських дітей Росією.
President Zelensky, we by your courage and leadership and the courage of the people.
Про це на своїй фейсбук-сторінці поінформувала віце-спікерка Олена Кондратюк. Політикиня також додала, що парламент Ісландії налаштований чітко кваліфікувати ці жахливі дії як воєнні злочини та геноцид, а у сесійній залі очікується одностайна підтримка цієї резолюції.
Ми високо цінуємо солідарність і непохитну підтримку України з боку керівництва та всіх членів парламенту Ісландії. Мусимо спільно боротися за якнайскоріше звільнення і повернення незаконно депортованих українських дітей додому.
Голова Верховної Ради України з робочим візитом в Литовській Республіці. Напередодні Вільнюського саміту голів парламентів держав-членів НАТО спікер провів зустріч із прем'єр-міністеркою Литви Інгрідою Шимоніте.
З кожної нашої зустрічі вона ніч. Дуже важлива фінансова, але та гуманітарна підтримка, людська підтримка, це, мабуть, те, що визначає наше.
Зважаючи на щоденні ракетні атаки з боку Росії, він закликав до подальшої оборонної підтримки України та подякував за вже надану допомогу.
Для мене це велика честь. Я не вперше тут.
Головним же акцентом розмови стало наше євроатлантичне майбутнє.
З кожної нашої зустрічі ми всі знаходимося напередодні фактично великого саміту НАТО. І е, от впродовж цих двох днів у нас буде е, саміт парламентський, де ми на рівні парламентів будемо обговорювати питання майбутнього шляху України до НАТО. І це було, мабуть, найважливішим, про що ми говорили з от пані прем'єркою. Також ми обговорили питання подальшого євроінтеграційного поступу України. Я поінформував, що Україна виконала всі необхідні вимоги.
До слова, Сейма Латвії вже прийняла заяву на підтримку євроатлантичної інтеграції України.
Ми домовилися.
У документі парламентарі закликали Альянс ухвалити рішення про запрошення України до НАТО та сформулювати конкретні завдання, котрі офіційному Києву необхідно виконати для швидкої інтеграції країни до Альянсу.
Cik vien ilgi tas būs nepieciešams. Varonība. Ja nebūtu šīs ukraiņu varonības, iepriekšējie runātāji ļoti labi apraksta. Bet šobrīd es dodu vārdu Latvijas valsts prezidentam.
Масштаб викликів щодо деокупації та реінтеграції в Україні не залишає можливості використання встановлених практик, адже їх наразі немає. Про це заявив перший віцеспікер Олександр Корнієнко, перебуваючи на форумі «Перші кроки після деокупації». Після свого виступу політик наголосив на важливості розробки законодавства з індивідуальним підходом до кожної території, адже суттєву роль в цих питаннях відіграє термін окупації. Верховна Рада України буде й надалі підтримувати всі кроки, які можна зробити саме зараз, заради наших земель на майбутнє. І дуже важливо вже сьогодні давати сигнал людям під окупацією про наші дії та плани щодо впорядкування життя після звільнення територій та відновлення української влади. Парламентський комітет з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва рекомендував Верховній Раді припинити дії ще однієї угоди між Україною та Республікою Білорусь. Документ, ініційований президентом, має на меті розірвання юридичних домовленостей щодо взаємного забезпечення захисту державних секретів. Парламентарі наголошують, що ухвалення цього рішення сприятиме приведенню договірно-правової бази нашої держави у відповідність до національних інтересів. Крім того, це сприятиме захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, які були під загрозою через широкомасштабну війну, розпочату Російською Федерацією за підтримки Республіки Білорусь.
В Україні стартував другий етап програми «Є відновлення», і швидкість отримання коштів за зруйноване майно залежить від ефективної роботи комісій на місцях. Про це інформує народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Олексій Леонов. Парламентар також зазначив, що у фонді ліквідації наслідків збройної агресії накопичено майже шістдесят два мільярда гривень, якими вже сьогодні можна користуватися. Гроші є, і зараз багато залежить від місцевого самоврядування, від швидкості створення комісій на місцях, прийому заявок та оцінювання збитків. Ті громади, що підключені до реєстру пошкодженого та зруйнованого житла, уже сьогодні працюють і найближчим часом зможуть отримувати кошти. Нагадаємо, компенсацію від держави за зруйноване воєнними діями майно можна буде витратити або на придбання будівельної продукції, якщо людина збирається зводити новий будинок, або на замовлення будівельних робіт у компаній, що є учасниками програми «Є відновлення». Будь-який підприємець також може взяти участь у програмі. Для цього необхідно зареєструватися в Дії та подати відповідну заявку.